Анатолію Івановичу, добрий день.
Добрий день, Надія Ананівна.
Відео готове, можна забрати.
А яке відео? Для кого? Я нічого не робив.
Як це? Ви ж нас усіх підвели. Ми ж домовлялися, що на сьогодні все буде готове. Ви що, справді забулися, який сьогодні день? Сьогодні ж день студента. Наша циклова комісія має вітати четвертий В курс.
Та ні, о, як? Та ні, я зараз все виправлю, зараз. Дайте мені 5 хвилиночок, добре? Та, 5 хвилиночок, все, я вже буду працювати. Так, добре, до побачення.
О, все.
Здавалося, що ще ніби вчора ви були першокурсниками, а ось уже четвертий курс. Що ж залишилось? А залишилось тільки трошки – здати маленькі іспити. Чи готові ви до них? Що я буду сама міркувати? Та краще я запитаю у Володимира Степановича. Володимир Степанович, добрий день. А як ви вважаєте, чи готові мої четвертий В до здачі екзаменів?
Добрий.
В голові туман, зливу на душі, більше не прийду, нічого не каже. А я так хотів лише твоїх очей. Видно, що любов невзаємна вже. В голові туман.
Шкода, що час летить так швидко. Ось якби уявити, що ви повернулись на рік назад і ви знову третій В. Віталій Володимирович, от уявіть, через місяць у вас іспит знову ж ОПКМ і знову ж у моєму третьому В. Анатолій Іванович, скажіть, будь ласка, от як вам вдається добитись того, щоб мій четвертий В у вас всі здали практичні ТЗ?
З Днем студента, зі святом молодості і високих прагнень.
Нехай студентські роки стануть незабутніми і креативними.
Нехай вони принесуть вам диплом, надійну дружбу і позитивні враження про коледж.
Нехай знання завантажуються в голову, немов файли на флешку. Любові вам і розуміння, щастя і радості.
Будьте щасливими, будьте улюбленими і даруйте ті ж самі емоції своїм рідним та близьким.
І побажання від мене. Йдіть по життю з посмішкою. Адже посмішка – це цілунок долі. Посміхайтеся і будьте щасливими.
Я кричу собі ніколи, ніколи, але все вже міняється довкола. Куди ставиться крапка, де кома, вибір є, але це аксіома.